Ну.
Потім назад на ставках вернусь до цього. Олег, я відправив предложення обміну, все. Дивись просто сайт.
На сайт? На сайт дивитися.
І? І? Ой-ой-ой-ой, бля.
Єба!
Тихо, тихо, тихо. Битва титанів, сука.
Єбать, я більше залетів якраз зразу з тобою, пізда.
Сука. Що, походу пройобано все.
Єбать, нахуй. Короче, мій вулкан, якщо виграєш.
Один дам.
Ок. Єба. Оце, оце пацани файно залетіли. Диви, сімнадцять к, йобаний, якийсь бомж залетів на клейку.
двадцять три, ой-ой-ой.
Пізда. Чекай, диви, їбать, тут ще. Вулкан залетів, азимут, поверхностна закалка. Йобаний.
двадцять три тисячі, ой-ой-ой.
А ну, <laughs> зараз походу, влів у топі зразу. Бля, це так не відкривається.
Бля, ну сорок баксів непогано для початку буде.
Єбать, а ти це зараз підіймаєш, це пизда, двадцять три к нахуй.
Цих, бля, хохол зразу влетів, лише увидів.
Та бля, а може, а може він цей, най... може він хотів перший так залетіти.
З.
Ще щось? Пизда, двадцять три к. Ще один.
Бля, чоловічку, мене ж серце болить.
<laughs> Єбать, диви, тут сорок к перше місце. Ти, короче, будеш на, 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 на шостому місці. Або на п'ятому. На п'ятому мав би бути.
Тихо, <laughs> тихо, мовчи просто. Блядь! сорок п'ять баксів хоч даш?
Ну, якщо ти проїбеш, то сорок баксів дам.
Добре. Що?
А якщо ти вигра... якщо ти пройобиш, я сорок баксів даю. Якщо ти виграєш, то мій вулкан.
Добре. Без питань. Без питань, бля, Ісусе, поможи.
Єбать, диви, ще залетів якийсь бомж.
Ісусе, поможи, будь ласка.
Бля, диви, якусь хуйню він тут позаливав. О, диви, бомжі позали... позалітали нуль нуль п'ять. Єбать, це пацан забирає зараз.
Там заклав.
Бля, тридцять секунд ще лишилось.
Блядь, ну сорок доларів непогано для початку. Я вже знаю, що я проїбав це по-любому.
Та ні, та ти мав би виграти.
Ну хуй його знає, блядь. Так зараз чувак ще залітає десь на тисячу баксів, то мені пизда.
Ну.
Все.
Єбать, нахуй, три вулкана, нахуй. Ста.
Азі. Все, Олег. Блядь. Ісусе, Боже, будь ласка. Якщо ти існуєш, Боже, я тебе прошу. Я багато не прошу, я завжди прошу.
Ото.
То, що тільки щоб виграти цю ставку.
Ну де ця хуйня, щось нічого не крутиться.
Чекай. Боже, будь ласка. Будь ласочка, Боже.
Бля, як той бомж забере нахуй з двадцятьма дев'ятьма. Є нахуй. Бля, не докрутило, це пизда.
Я без ножа, блядь, пизда.
<laughs> Юй-юй нахуй.
три два два нахуй.
<laughs> Я це все засняв на бандикам.